Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, а саме робота з таблицями. Здавалося б, тут нічого такого серйозного немає і важкого, але насправді є. І я вам хочу показати підхід, який я дуже часто використовую при роботі з таблицями. Це не означає, що якби ви його маєте використовувати в 100% ваших випадків, але він дуже юзабельний, і я зараз покажу, в чому його переваги порівняно з тим, як працюють з таблицями зазвичай. Поїхали. Працювати будемо з ось таким от сайтом. Тут є доволі проста табличка, і з нею ми будемо і працювати. Структура цієї таблички в 99% не буде відрізнятися від тої таблиці, з якої ви, скоріш всього, будете працювати. Яка тут структура? Давайте подивимося. Дивіться, кожна табличка, в неї є тег table. Тег table — це означає, що це сама таблиця. Ось якщо я виділяю оцей тег table, то відповідно всередині я бачу усі елементи, які є всередині цієї таблиці. Далі, коли я відкриваю table, є всередині елемент tbody. Tbody — це якби тіло цієї таблиці. Тобто можна шукати table, можна шукати по tbody, але, як правило, в tbody немає жодного ідентифікатора, по якому можна знайти, на відміну від table. Тобто можна правильно шукати table, а далі вже всередині дивитися, що є, знайшовши table за ID-шником. Всередині tbody є багато тегів TR. Що означає TR? TR означає Table Row. Це скорочення від Table Row, і це, по суті, рядочки цієї таблиці. Ось бачите, я йду по цих TR, і в мене виділяються цілі рядки. Ми знаємо, що таблиця — це, по суті, рядки, і в таблиці є стовпці. Ось стовпців тут як таких немає. Тут буде рядки і комірки. Дивіться, якщо я відкрию перший рядок, то всередині я буду бачити наступні теги. Буду бачити три тега TH. TH – це скорочення від Table Header. Тільки в першому TR, тобто тільки в першому рядку будуть ці теги TH. Чому? Тому що хідери тут в табличці, як правило, тільки у верхньому рядочку. Ось, і це Company, Contract і Country. Бачите, всі вони мають теги TH без будь-яких там класів, без будь-чого. Саме тому я і роблю це відео, щоб показати вам, як з цим працювати. Тому що не буде в оцих тегах TR, не буде в цих тегах TH якихось там додаткових атрибутів, за якими ви можете запросто їх ідентифікувати. Якщо ми візьмемо, відкриємо другий рядок, то це вже рядок, в якому є безпосередня дата. І ось тут є теги не TH, які ми бачили ось тут, а тут теги TD. TD – це скорочення від Table Data. І Table Data – це, по суті, як клітинка цієї таблиці, комірка цієї таблиці. Ось бачите, я виділяю ось ці TR, і в мене виділяються конкретні комірки з датою. І так в кожному наступному рядочку. І наша задача зрозуміти, як з цим взагалі можна працювати. Писати ми будемо з вами доволі простий тест. Нам треба перевірити, що в цій табличці є контакт Helen Bennett, і вона є в Company Island Trading в Великій Британії. Якщо ми зараз перейдемо в ось цю табличку, то ми побачимо, що тут є Helen Bennett, Вона є в компанії Island Trading, і ця компанія знаходиться в Британії. Ось, здавалось би, нічого такого складного немає, але давайте я буду показувати, як це робити. Наголошу на тому, що те, що я зараз показую, це не є підхід, який я використовую. Для того, щоб ви зрозуміли, для чого я використовую той підхід, який я вам покажу буквально одразу після цього, ви повинні зрозуміти проблематику, тобто зрозуміти, чому те, що я зараз покажу, воно не дуже юзабельно. Починаємо з не те, що з неправильного підходу, а з того підходу, в який ви будете бачити там в дуже багатьох відео, які зв'язані з таблицею і Selenium, і люди не пояснюють цієї проблематики, чому так робити не треба на реальних проектах, чому це буде важко з цим працювати на реальних проектах. Дивіться, що я тут зробив. У нас стандартний перехід на сайт, waiter наш, і я знайшов ось цю табличку за допомогою ID, тому що ми вже бачили, в цієї таблички є ID-шка. Ось. А тепер від цієї таблиці нам потрібно знайти ось цю Hallett Bennett для початку. А як це зробити, якщо немає жодного атрибута ні в TR, ні в TD-шках? Лише за допомогою індексів. І от через те, коли ми розбирали XPath, я пояснював саме, як працювати з індексами. Тому що я кажу? Я кажу, знайди мені усі таблиці, table, в яких собака ID дорівнює customers, знайшли. А далі нам треба провалитися. Провалитися можна ось так, всередині t-body через один слеш або одразу через два слеша в TR. Зазвичай t-body скіпають і провалюються одразу в TR. Якщо я пишу TR, то я бачу, що одразу 7 TR, включно з тим, який містить хідери. Ось бачите, їх є 7 елементів цієї таблиці, 7 рядочків, і всі 7 я знайшов. Нам це не підходить, нам треба знайти рядочок з Hallett Bennett. І це який буде рядочок? Давайте дивитися, це буде 1, 2, 3, 4, 5. Це TR5 нам потрібно знайти, правильно? Так, знайшли TR5. Далі, з цього TR мені треба провалитися в TD-шку. Якщо я просто напишу TD, то в мене знайдеться 3 TD-шки. Тобто це company, це contact і це country. І знову ніяким чином ідентифікувати я їх не можу унікально через якийсь атрибут. Тому я змушений використовувати індекс і тут. Я пишу за індексом 2. Ось. Тобто ось це XPath цієї комірки, де знаходиться контакт з ім'ям Hallett Bennett. Я ось це копіюю сюди. Забираю його поки так. Ось так. А в чому тут проблема? В тому, що коли я буду кожен раз так писати, а далі мені треба знайти інший якийсь там, наприклад, country, да, і я буду дублювати ось цей table, де собака ID дорівнює customers. Через те я знайшов table зверху, а далі всередині цієї table, дивіться, я пишу table, find element, тобто ми можемо шукати елемент всередині іншого елемента. Але тут використовується трошки інший синтаксис XPath, про який я, до речі, не сказав, коли я говорив про XPath.
Тут потрібно ставити крапочку спочатку, а далі писати ось те, що ми, в принципі, ось тут знайшли. Чому так? Що означає ця крапочка? Крапочка означає: знайди мені ось цей XPath, але відносно ось цього елемента. Тобто, бачите, ми починаємо з двох слешів, і два слеша говорять нам: шукай будь-де на сторінці відповідно цей елемент. Але коли ми ставимо крапочку, то ми кажемо: шукай в ось цій таблиці, бери ось цю таблицю, а далі додавай до цієї таблиці ось такий XPath. Ось так буде працювати правильно, тому ми пишемо тут by XPath і передаємо цей XPath. І це буде contact name. Contact name. Чудово. І тепер те ж саме мені, по суті, треба що зробити для company і для country. Все, що буде мінятися в даному випадку, це ось ці TD-шки. Для company в мене буде TD1. Ось перевіряємо. Якщо я сюди кидаю одиничку, то виходить, ми вибираємо компанію. Це буде company name. Company name. Точніше, це навіть не name, це ж веб-елемент, це буде просто contact, це буде просто company, а це буде country. TD-шка 3. І це буде country. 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 Чудово. І вроді би нічого такого складного немає, правда? І ми зараз робимо простенькі assert и, наш тест зелений, і все чудово, і все працює. Assert, assert equals. Ми кажемо actual result contact get text. І цей текст має дорівнювати чому? Sorry, не туди. І цей текст має дорівнювати Hallett Bennett. Давайте я ось цю штуку повністю скопіюю собі для assert ів. Ось так. Має дорівнювати Hallett Bennett. Наступна перевірка: company get text має дорівнювати Island Trading. І останнє country get text. Country get text має дорівнювати UK. Ось так. Все, і коли ми зараз запустимо цей тест, скоріш всього, він буде зелений. Скоріш всього, він буде зелений, але подивіться на цей синтаксис. Він виглядає жахливо. Це ми ще створили змінну, правильно, і якось її назвали. А представте, що я зараз ось цю штуку, ось це, запхаю сюди. І воно ж теж буде працювати. І що таке TR5? Чому 5? Чому 2? Зовсім не зрозуміло, з чим ми ітеруємося. Тобто ми ітеруємося по якихось низькорівневих елементах, по комірках, по рядочках. І мені, щоб зрозуміти, що таке TR5, треба піти на сайт, відкрити цю табличку, порахувати оцей рядочок 5, зрозуміти, що це я працюю з ось таким контактом, а далі TD – це відповідно комірочка, взяти другу комірочку і зрозуміти, з чим я працюю. І це прям супер важко, і це супер незрозуміло. Через те я дуже не люблю ось такий стандартний підхід роботи з таблицями. Давайте запустимо наш тест і подивимося, що як мінімум він буде зелений. Запускаємо наш тест.
Запустили. Проблема цього сайту, що він дуже довго завантажується. От прям секунд 30-40 треба чекати, тому я просто зупиню ось тут execution і зупиню завантаження сайту, і Selenium просто піде далі. Ось він пішов далі, перевірив, усе ок, усе зелене. Але пам'ятаєте, що я казав, що потрібно фейлити ваш тест. Тому замість UK ми пишемо Germany, наприклад, і ще раз запускаємо наш тест, для того, щоб перевірити, що він дійсно працює. Дивимося, так, очікували Germany, отримали UK. Все чудово, все працює, але я надіюсь, я пояснив вам проблематику ось цього всього. Тому що якщо зараз мені, наприклад, потрібно буде працювати з оцим Giovanni Rovelli, наприклад, який вже за рядочком 7 знаходиться, і зробити такі ж самі перевірки, то в мене виходить оце копіпастити, ось це міняти на сімки, і знову таки, що таке 5, що таке 7, чого ми перескочили 1 і так далі. Дуже важко зрозуміти ось такий ось синтаксис. Тому ми переходимо до того, що я використовую. Одразу скажу, що це не є якийсь там паттерн, який ну, потрібно використовувати скрізь. Ви можете використовувати і так, якщо у вас одна табличка на весь сайт, який ви тестуєте. У моєму випадку, наприклад, я зараз працюю на сайті, де дуже багато таблиць, і я використовую зараз такий підхід, який я вам покажу. Що цей підхід в себе включає? Java — це об'єктно-орієнтовна мова програмування, і це означає, що будь-що всередині Java можна представити у вигляді об'єкта. В об'єкта є якісь поля, в об'єкта є якісь методи. Ось, і я хочу зараз оцю табличку представити у вигляді об'єкта. Тобто рядок цієї таблички, це, по суті, буде якимось об'єктом, в якого будуть поля company, contact і country, і буде якийсь метод, який поверне мені об'єкти з цієї таблички. Давайте зараз, щоб просто на пальцях не показувати, одразу будемо переходити до коду. Я створюю клас. Клас я назву, наприклад, userInfo. UserInfo. Є. А що далі я роблю? Далі мені в цьому класі потрібно описати відповідно поля, які в мене будуть. В мене, як я сказав, мають бути три поля: це company, contact і country. Тобто я пишу private company, точніше private string company, company, далі private string contact, contact і private string country. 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 Є, чудово. Тепер що мені з цим робити? Як я хочу це реалізувати? Я сказав, що оці таблички, вони в 99% мають однакову структуру, за винятком лише ID-шки цієї таблички. Тобто ID-шка у вас буде різна, але структура, оці tbody, TR, TD, TH, вони завжди будуть в ваших табличках. Що я хочу? Я хочу мати метод, який я передам ось цей контейнер цієї таблички, а вже всередині цього методу він Мені логіку діставання ось цих от елементів TR, те, що ми робили TD, всередині цього методу. Тобто він дістане всі ці елементи і постворює для кожного рядочка об'єкт. Об'єкт, в якому будуть ось цей string company, contact і country. Давайте це спробуємо реалізувати. Я пишу метод. Він буде статичний. Цей метод. Нам не потрібно створювати об'єкт класу userInfo. Він буде public static, і він буде мені що повертати? Він буде мені повертати лісту оцих user-info, тому що user-info в нашому випадку це один рядок, а в нас їх декілька. Буде повертати лісту user-info. Пишу get user-info list, наприклад. Є. І що він буде в себе приймати? Я сказав, що він буде приймати в себе веб-елемент table. Тобто він буде приймати ось цей контейнер таблички, а всередині буде реалізовувати логіку уже з розпаршуванням цього контейнера в об'єкти. Оскільки я сказав, що в мене має повернутися user ліста user info, то мені треба створити ось цю зміну user info list дорівнює new array list. Є, і я одразу її ось тут поверну, щоб не забути. Є. Чудово. А тепер що ми робимо далі? А далі я роблю наступне. Я беру ось цю табличку, яка в мене тут є, беру table і кажу find elements. Find elements. Саме elements, тому що ми зараз будемо шукати рядки. І що я шукаю? За яким XPath? Я кажу by XPath, крапочка, тому що обов'язково всередині цієї таблиці будемо шукати TR. TR. Тобто, по суті, я кажу, знайди мені усі рядки всередині цієї таблиці. І це створюю зміну для цього. Table rows. Table rows. Все. Я ось тут знайду усі рядки цієї таблиці. Далі я ітеруюся по цих рядках. Ітеруюся по цих рядках, але я хочу не такий от цикл, я хочу цикл з індексом. Чому з індексом? Тому що я хочу скіпнути ось цю перший рядок. Чому я скіпаю перший рядок? Тому що перший рядок — це хідери. Нам не потрібно працювати з хідерами, ну, конкретно для цього прикладу, звичайно. Ось тому я скіпаю перший рядок і я починаю ітеруватися не з нуля, а з одинички. Таким чином я перейду одразу до рядка з даними. Є. Далі що я роблю? Дивіться. Я кажу table rows get it, дай мені it рядок і знайди всередині ось цього рядка find element by XPath, крапочка, td, td 1.
Тобто це, по суті, те ж саме, що ми робили ось тут. Бачите, ми знайшли якийсь рядок. В даному випадку це п'ятий рядок. Ми також його знайдемо на п'ятій ітерації. Далі я казав, знайди мені TD1. TD1 — це буде якраз компанія, яку ми шукали. Те ж саме я роблю тут. Я передав сюди табличку. Всередині цього методу я взяв усі рядочки з цієї таблички, і далі всередині першого рядка я беру перший стовпчик, не перший стовпчик, а першу комірку. І це в мене буде company. Це в мене буде, ага, тільки ще getText треба звідси взяти. Ось так. Get text. І це буде string уже. String, це буде company. Company. Чудово. І те ж саме я роблю ще два рази. Ось це TD2, це в мене буде, по суті, що в нас там, ім'я, а T3 це в нас буде країна. Тобто це в нас буде contact, contact, а це буде country. Country є. Давайте виведу на екран, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається. System out println company. Далі System out println contact. System out println country. Country. Є. Зараз просто повивожу їх на екран, і після цього, після того, як всі три виведу, пустий рядочок виведемо, щоб було зрозуміло, де воно закінчується. Є. А давайте просто викличемо цей метод. Він зараз нічого, він зараз нам ніяким чином не допомагає, він нам просто, я хочу поступово вам показати, як це відбувається. Ось це я можу закоментувати. Я кажу user info, user info, get user info list. І передаю сюди ось цю табличку. Передаю ось цю табличку. Давайте навіть не так, давайте навіть в дебазі зараз ми це все зробимо. Запускаю в дебазі. Запустив в дебазі, тут зупинили, є. Переходимо всередину. Переходимо всередину цього методу. Є пустий list, є табличка з веб-елемент цієї таблички, яку я сюди передав. І далі дивіться, що я роблю. Я кажу, з цієї таблички достань мені всі елементи з таким XPath, тобто всі рядки достань. Коли я пройду цей метод, то я буду бачити, що всередині в мене ось цих table rows є 7. Так, справді 7 рядочків, які ми з вами бачили. І тепер я ітеруюся по цих рядках. Я скіпаю перший рядок, тому що перший рядок це, я сказав, хідери, ми з ними не працюємо, і тому я ітеруюся не з нуля, а з одиниці. Беру ось цю одиничку і кажу table row, візьми мені ось цей перший рядок, в ньому знайди першу комірку і візьми звідти текст. І в мене всередині ось цієї company, бачите, буде оцей Альфред Футеркісте, як би воно не читалося, перевіряємо, чи це дійсно так. Ось, бачите, цей текст витягнуло. Далі контакт має бути Марія Андерс, Country Germany. Беремо контакт. Ось у нас контакт з'явився, і беремо ще Country Germany. І зараз це все чудово виведеться на екран. Бачите, от в консолі воно виводиться на екран. Забираємо точку дебагу, далі все пропускаємо, тест пройшов. Ну, ми нічого не перевіряли в тому тесті, але дивіться. Тобто ми дістали всі дані, які нам треба.
Це перший такий етап. Цих System.out.println, звичайно, не треба. Я просто показав, для чого воно, для чого, ну, щоб зрозуміти, що зараз взагалі відбувається, якщо вам зараз це ще складно дається. А що я далі кажу? Далі я кажу, я створюю об'єкт цього user-info. Я кажу user-info, отак, user-info дорівнює new user-info. Є. Треба конструктор зробити для цього user-info, щоб одразу в конструктор передавати ось ці значення. Для цього можна зробити ось так: правою кнопкою натиснути Generate і вибрати конструктор, або в моєму випадку Mac, Command-N, і також можна вибрати конструктор. Вибираємо всі поля, ось і ми створили конструктор. Тепер означає, що я не можу створити об'єкт без передачі всередину ось цього об'єкта ось цих от параметрів. Тому що я роблю? Я передаю company, я передаю contact, я передаю country. Є. І в мене сформований є об'єкт user-info. Тепер, що я роблю? У мене ж таких об'єктів буде багато, а точніше їх буде 7, так? По 7 комірках, ну, 6 точніше їх буде, по 6 рядочках я буду ітеруватися, і я буду складати тепер ось ці готові об'єкти всередину цього ліста add user-info. Є. Чудово. І я повертаю ось цей готовий об'єкт user-info. Ось тепер готовий метод, який всередині інкапсулює ось цю логіку з TR, TD, і в тестах ми не працюємо з цим низькорівневою штукою по типу TR1, TR2, незрозуміло, що таке взагалі TR і що таке TD. Ми працюємо з об'єктами user-info. Переходимо в наш тест, оце все забираємо і забуваємо. Ну, асерти можна, в принципі, оставити. Нехай будуть поки закоментовані. І яка в нас задача? В нас задача така ж сама: перевірити, що контакт Хелен Беннет має таку компанію і має, відповідно, таку країну. Оцей user-info, get user info list мені поверне лісту ось цих юзерів. І тепер я оцю лісту юзерів можу вивести на екран. System.out.println user info list. Давайте подивимося, що виведеться на екран. Запускаємо тест, зупиняємо тут. Ага, вивелося в такому форматі. Чому? Тому що ми не заоверрайдили метод toString. Якщо ви знаєте Java, то ми зараз вивели просто ссылки на ці об'єкти. Ось, а нам треба заоверрайдити метод toString. Для цього робимо те ж саме, що й ми робили. Правою кнопкою Generate або Command-N, і беремо тут що, де метод? Ось, toString. Беремо всі поля, виділяємо, окей. І тепер в нас, коли ми будемо робити System.out.println об'єкта, то він буде виводитися в читабельному для нас вигляді. Запускаємо ще раз.
Тут стопаємо. Є, і дивимося в консоль. В консолі бачимо ось об'єкт номер 1, user info, в нього ось така company, ось такий контакт, ось така країна. Все, тепер ми забули про всякі TR, TD, ми працюємо з об'єктом типом user info. Info. І тепер це означає, що, маючи лісту таких об'єктів, ми можемо використовувати або там for, або stream для того, щоб ітеруватися по цих об'єктах, знайти об'єкт з назвою, кого ми там шукали, де вона, ось ця Helen Bennett, і перевірити, що country і island вони валідні. Давайте зараз це і зробимо. Ось цей System out println уже нам не потрібен, ітеруємося по лісту. Давайте цього разу як дорослі зі стрімами, а не з for ом. Пишемо user info list, пишемо stream, пишемо фільтр, і ми фільтруємо відповідно наші об'єкти по чому? Кажемо user info, user info get. Ага, нам ще потрібно гетери там заоверрайдити. Йдемо в user info знову, і ось тут, де в нас конструктор, точніше над конструктором Command N, беремо гетери, вибираємо гетери для всіх полів і згенерували гетери, щоб достукатися до цих змінних, тому що в нас вони приватні. Ось, я кажу, значить, фільтруй мені ось ці всі рядочки. Фільтруй яким чином? Відфільтруй мені все, де user info get contact equals оці Helen Bennett. Helen Bennett є, тільки ось так. Є, і я кажу find first. Find first. Ну, тут, звичайно, ще цей optional надо би. А, ні, не хочу optional обробляти. Напишу просто find first get. Ось так. Тут, бачите, воно нам зараз підсвітить, воно нам скаже, що, можливо, його не буде і це треба обробити, але нас це особливо зараз не цікавить. Ось це наш об'єкт to test. Це наш user object, назвемо object to test. To test. Ось таким от чином. Давайте ще оці стріми розкидаємо ось так. Ось так. Є. Тобто, що ми зробили? Ми пройшлися по всіх цих рядочках і знайшли об'єкт, в якого контакт дорівнює Helen Bennett. І це вже, по суті, такий assert ом собі являється. Воно, звичайно, як зафейлиться, воно не буде у вигляді assert а, зараз я вам це покажу. Але уже якщо тут ми не знайдемо Helen Bennett, то тест далі не піде. Він далі не піде, тому що він тут зафейлиться, і це означає, що ніякого об'єкта немає, немає такого об'єкта з таким контакт, як Helen Bennett, і немає чого далі перевіряти Island, Trading, ось ці всі штуки, тобто company і country. Цей assert нам вже не потрібен, а це робимо у вигляді assert ів. Ось так, чик.
Імпортимо. І тепер я кажу object to test get, це що в нас? Get company, а це object to test get country. Country. Запускаємо наш тест і перевіряємо знову, чи нічого ми не поламали, бо той був зелений. Так, є, стопаємо. Чудово, зелений. Не віримо зеленим тестам, перевіряємо, що вони працюють. По-перше, давайте ось тут UK з крапочкою. Перевіримо, що ось ця штука відпрацює, а ми зафейлимося на реальних асертах. Стопаємо, чудово. Очікували з крапочкою, отримували без крапочки. Тут працює, але бачите, тут гарний assert, тут гарний assert, там Java Assertion Error, Expected, Actual, прям дуже круто. Але якщо ось тут я буду шукати Helen Bennett, Helen з крапочкою Bennett, то дивіться, яка буде помилочка тут. Зупиняю. Тест також впаде, ну це очікувано, але він падає з наступним чином. No such element exception, no value present. Ну і тут уже треба розбиратися в цьому логові, копатися по цьому, по stack trace у ходити. Ось тут воно на get, бачите, впало. Тобто воно не каже, що воно не знайшло всередині об'єкта Helen Bennett. Тому цей optional, ось тут воно нам каже так, що ми не обробили ось цей optional, але це вже така джавовська штука, нам зараз воно не особо треба. Моя задача вам сьогодні була пояснити, чому ось цей підхід набагато валідніший, ну, на мою думку, він набагато валідніший і набагато кращий, ніж підхід, який я вам показав до цього. У нас нема в мене цього вже підходу, так ми його видалили повністю. Ми не ітеруємося, точніше не так, ми ітеруємося по всяких цих TR-ах, TD-шках і так далі, але ми цього не бачимо в тесті. В тесті повинна бути бізнес-логіка. Коли ми дійдемо до Page Object Model, ви це побачите, що у нас не буде ніяких викликів методу типу getDriver, там findElement і так далі. Це все буде заховано, заховано, дуже далеко заховано, і ми будемо працювати з об'єктами, з пейджами і так далі. І якщо ви зараз дасте цей тест комусь прочитати, то він запросто зрозуміє, що ми взагалі в цьому тесті робимо. Якби ми залишили ось цю штуку, там, де ми за п'ятим індексом, а потім за третім індексом комірки щось там пробували витягнути, то це, вибачте мене, дурниця, а не тест. Ви його напишете, і вже через декілька днів ви забудете, що ви там писали. А так в нас є getUserInfoList, який інкапсулює ось цю всю логіку і означає, що якщо у вас, дивіться, що відбувається, чому це дуже круто, якщо у вас додається, не знаю, там ще одне поле state, наприклад, так, state. Ось тут state, ви його додали, ви його додали сюди, і ось тут ви з четвертого state взяли текст, і це буде типу state. Ось так. Все, додали декілька рядочків, і ваша табличка заапдейтилась, грубо кажучи, і ви знову цим самим методом дістаєте всі дані з цієї таблички. Коротше, дуже круто, я використовую цей підхід уже давно, і я використовую його кожен раз, коли я працюю з табличками. Тобто в мене є ось така от штука для кожної таблички, з якою я працюю, і я з нею працюю у вигляді об'єктів, а не з оцією незрозумілою штукою всередині тестів. Тести не повинні нічого знати про локатори, Про пошук елементів, про якісь там драйвери і так далі. Але про це ми будемо говорити згодом. А на цьому все, друзі. Обов'язково потренуйтеся, тому що буває, дивишся відео, і воно, типу, зрозуміло, і все, типу, easy, я все розумію. А коли починаєш писати код, то а, що і де, і вже не можу зрозуміти. Тому потренуйтесь обов'язково зайти на цей сайт, з цією самою табличкою попрацювати, або будь-яку іншу табличку, тому що ви побачите, що структура, вона плюс-мінус буде залишатися однаковою. Почуємося в наступному відео.